Друзі, колеги, СкаЖені, вітаю вас. От і прийшла коляда. Сьогодні святвечір. Весь цивілізований світ буде відмічати Різдво Христове. Ще 4-5 років тому не можна було собі уявити, що в цей день, 25 грудня, ми будемо разом зі всім світом відмічати Різдво. Але це прийшло і стало нашим сьогоденням. А сьогодні я хочу привітати всіх з прийдешніми святами і в першу чергу привітати наших захисників. Їм сьогодні найтяжче. Хочу побажати всім дуже великої позитивної енергії, оптимізму, гарного настрою, родинного кола, багатої куті, всього-всього найкращого. Христос народжується. Славімо Його!
Вітаю, шановні колеги аграрії! Вітаю вас з наступаючим Новим роком, з наступаючим Різдвом. Бажаю вам здоров'я і терпіння. І саме головне, щоб ви всі пам'ятали, що ми не просто працюємо задля того, щоб заробляти бабки. Ми працюємо заради нашої харчової безпеки, ми працюємо заради того, щоб у нас була здорова їжа на столі і щоб взагалі вона була. Тому ви робите нужну і потрібну працю. Дякую всім за ваш труд. Наснаги, здоров'я, миру!
Вітання аграріям з поля! Вітаю кожного, хто своєю працею торкається землі з Різдвом Христовим. Ми проживаємо зараз з вами дуже складні часи в країні. І 2025 аграрний рік теж був для нас дуже непростим. Але аграрії – це люди землі, люди природи. Ми живемо з нею в одному ритмі. Ми зустрічаємо схід сонця і проводжаємо його захід. А у місячному сяєві відбуваються найромантичніші події. Ми оремо, сіємо, оприскуємо, збираємо, ну, як то кажуть, днюємо і ночуємо в полях. Кожен ранок пахне для нас або свіжою росою, або зеленою пшеницею, або налитим житнім колосом, або таким довгоочікуваним дощем. Навесні тихо радіємо першому посівному дню, першому паростку, який проростає і дає нам таку необхідну віру в життя. Ми бачимо кожну висіяну насінину і тішимося зібраним врожаєм, тому що вносимо свою маленьку частинку у впевненість українців у завтрашньому дні. Тому, дорогенькі аграрії, я бажаю вам вчасних рясних дощів і щедрих врожаїв. Я бажаю вам мудрих рішень і надійних партнерів. Я вам бажаю, щоб техніка ніколи не ламалася, а ваших сил вистачало на все, що ви собі задумали. І головне, будьте здорові, ви Ваші рідні і ваші рослинки. Христос рождається!
Дорогі друзі, аграрії, усі, хто причетний до сільського господарства. У нас був непростий рік, але ми завжди живемо надією. Живемо надією, що наступний рік буде краще. І саме головне, ми чекаємо всі про саму головну нашу мрію, щоб нарешті в нашій країні настав мир. І цього я бажаю найбільше всім, хто працює на землі і полі. Ви, як ніхто, знають ціну миру, ціну хліба, який вирощується зараз під час війни. І дуже важливо, незважаючи ні на що, не зупинятись, розвиватись, іти вперед, бути стійкими, бо саме наша стійкість дає можливість Україні розвиватись і далі, вистояти в цій війні і відбудовувати після війни нашу країну. З Новим роком!
Вітаю всіх аграріїв, вітаю всю спільноту скаженого агронома і хочу побажати вам саме головного – це міцного здоров'я, це гарних врожаїв. Нехай Новий рік вам принесе тільки найпозитивніші емоції, аграріям гарної, сприятливої погоди і, а вже ж, миру нашій країні. З Новим роком та Різдвом!
Вітаю, колеги! Минулий рік склався для нас непросто, але, тим не менш, нам вдалося завершити його не найгіршим чином. Зараз я хочу побажати всім аграріям, всім причетним до аграрного виробництва колегам на наступний рік гарних погодних умов, хорошої ціни на продукцію, гарного врожаю і нашої загальної перемоги. До зустрічі на полях. На все добре!
Шановні аграрії, вітаємо вас з наступаючим Різдвом та новим 2026 роком. Ви знаєте, кожен рік він особливий, і 25-й був не винятком. Ми дійсно люди сильні українці, сильні аграрії, сильні і духом, і волею. Тож бажаю вам, щоб наша сила завжди була безконечною, щоб в новому 26-му році ми разом з вами долали нові вершини, щоб ми разом з вами розквітали.
Так як наша Україна. Ми молимось і віримо, що в 26-му році ми станемо вільними, незалежними, як ми є, і зафіксуємо це без кордонів на віки. Бажаю вам сімейного благополуччя, віри в добро, натхнення, спокійних ночей, безпеки і Божого благословення. Дякуємо вам. З Новим роком!
У аграріїв є така популярна фраза про те, що не буває такого року, який би повторювався. І там приходить нова там посівна чи жнива, і вони говорять про те, що ну боже, такого року ще не було. Так нашим дорогим аграріям я хочу побажати, щоб в 26-му році, коли там наступила ця золота пора жнив, що ви сказали: Боже, я хочу цей рік записати, не знаю, золотими буквами, там, не знаю, в свій щоденник гарних врожаїв, але, як кажуть, гарні врожаї мають завжди супроводжуватися гарними цінами. От, власне, бажаю комбінації оцих двох факторів. З прийдешніми святами і з Новим роком.
Друзі, вітаю! Хочу вам подякувати за роботу в цьому році. Бо які би не були складні часи, люди їсти хочуть завжди. І хочу вам побажати на наступний рік гарно засіяти, гарно зібрати. Бо у нас є тільки ми. І якщо ми будемо сильні, стійкі, ми все подолаємо і все буде в нас добре. Мирних і спокійних днів.